З понеділка у парламенті уряд передасть проект бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік у парламент на початку наступного тижня. Прем'єр Яценюк розраховує, що у вівторок Рада прийме проект за основу. Далі цифри передадуть у комітети, звідти кошторис повернуть у Кабмін на доопрацювання. Ухвалити бюджет планують до двадцять сьомого грудня. Про це після спільного засідання Ради коаліції та прем'єра повідомив нардеп Андрій Кожем'якін. Політик також зазначив, що у кошторис заклали курс сімнадцять гривень за долар.
Сьогодні ми якраз збирались на коаліці... Раду коаліції для того, щоб опитати, запитати у прем'єра всі фракції, коли цей документ буде, коли ми побачимо вже остаточно підготовлений проєкт. Ну, на жаль, прем'єр сказав, що сьогодні о шістнадцятій годині вони хочуть ще зібрати робочу групу для того, щоб обговорити ці питання. І просить і працювати і сьогодні, і завтра, і в неділю, щоб у вівторок все ж таки він розглядався згідно з регламенту і було прийнято, був взяти постанову за основу щодо доповнень до бюджету державного.